Річниця Чорнобильської трагедії. Напередодні країна вшанувала жертв найбільшої техногенної катастрофи за всю історію ядерної енергетики. Роками у зоні відчуження реалізували різноманітні проєкти щодо зменшення негативного впливу на довкілля. Там навіть регулярні регламентні роботи проводять із особливою обережністю, щоб не спричинити міграцію радіації. Втім, на початку дві тисячі двадцять другого року Чорнобильська зона знову стала небезпечним майданчиком у війні Росії проти України. Що зараз відбувається у зоні відчуження і як війна позначилася на цій території? Дивіться в матеріалі нашого спеціального кореспондента Ігоря Левенка.
Війна і Чорнобиль. Що відбувається з зоною відчуження, яку десятиліттями консервували, намагаючись вберегти від подальшого поширення радіації?
Я думаю, що про це ніхто не думав. Треба було завдати нам шкоди, вони нам її завдали.
Як російська окупація назавжди змінила Чорнобильську зону?
Вона в занедбаному стані саме тому, що це останнє, про що треба думати на війні.
Місце найбільшої у світі ядерної катастрофи знову стало загрозою.
Об'єкт укриття руйнується, новий безпечний конфайнмент зараз не дуже добре захищає його від атмосферної вологи.
тридцять дев'ять років після аварії на ЧАЕС зона відчуження залишається особливим місцем для величезної кількості людей.
Це інформування, в першу чергу, про небезпеку, яка виникла, і розповсюдження її, ну, по всьому світу завдяки саме туризму. Це якісь гроші, які могли виділити на підтримку цього благоустрою, бо тут і збирали мусор, і все інше, просто тут збудували туалети, все тут було для туристів, яка не яка там інфраструктура, але була. Зараз просто, ну да, не до цього, так.
Наш провідник по зоні відчуження пан Володимир до аварії жив у Прип'яті. Він ліквідатор наслідків трагедії. Каже, довколишні споруди для нього – це уламки минулого життя, зруйнованого найбільшою техногенною катастрофою. Та й вони зникають з поверхні землі і з пам'яті.
Рослинність впливає на ці об'єкти, вона руйнує фундаменти, вона дообрушає ті здання і споруди, які ще більш-менш стоять. Там школа і деякі інші об'єкти вже в критично негативному стані. Мій суб'єктивний погляд ще не більше двох-чотирьох років.
За п'ять років перед повномасштабним вторгненням Чорнобильську зону відвідали понад чверть мільйона туристів. Серед них багато іноземців. Їх приваблював екзотичний музей ес ер ес ер з іржавими символами радянського життя.
Вчені і дослідники людської цивілізації недарма стверджують, що місця, які покидає людина, досить швидко забирає в своє лоно природа. Однією з таких локацій на планеті Земля є місто-привид Прип'ять. Для вчених це унікальний район, де природа отримала шанс повернутися до свого первісного стану.
І зараз там відновлюється територія Полісся класична, ці водно-болотні угіддя. Там кожен рік з'являється якийсь новий вид пташки, якого там не було.
Саме тому російське вторгнення через Чорнобильську зону дослідники сприймають і як факт порушення її унікальної атмосфери. Відома історія про росіян з їхніми окопами в рудому лісі, який набув такого кольору і загинув від радіації.
сімдесят відсотків росіян, зашедших в зону відчуження, не мали уявлення про катастрофу, яка сталася в вісімдесят шостому році.
Російські окупанти провели в зоні відчуження трохи більше місяця. І хоча великих боїв там не було, окупація змінила ці особливі землі на багато років, а можливо, назавжди.
Зона відчуження, да, Чорнобильська атомна станція – це ну, така територія, вісімдесят шостий год, шановні, вибачте, тут а, тихенько навіть дихати треба, а не ганяти тут територію важку техніку, тим паче піддавати цю територію обстрілам, там все таке.
Та здоровий глузд і рашисти поняття взаємовиключні. У ніч проти чотирнадцятого лютого цього року окупанти цілеспрямовано вдарили шахедом по укриттю аварійного реактора Чорнобильської АЕС.
Тепер ми маємо такий факт, що в нас пробита як зовнішня, так і внутрішня оболонка частково. Мембрана герметизуюча, яка знаходиться всередині зовнішньої оболонки, вона постійно горіла або тліла.
Там високі радіаційні поля і проста, простий ремонт неможливий. А щодо того, як вплинули три роки війни, а, ну, по-перше, територія зони відчуження наразі мілітаризована.
Отже, значна частина Чорнобильської зони наразі замінована. Сили оборони України виконують там свої завдання, щоб російський чобіт більше не ступив на цю землю.
Ну, звичайно, що в заповідниках такого робити не можна, але ми в розпал великої війни за своє існування, і ми потім займемось природою. Тобто тут треба зберігати якийсь баланс.
Люди, пов'язані із цим місцем, часто говорять про втрачену атмосферу зони відчуження. Тут немає потоку туристів, в'їзд до Прип'яті обмежений. Місто все більше і більше поглинає дика зелена рослинність. А розчистити цю територію буде не так просто, як здається, адже ця рослинність, вона вбирає також радіацію, і процес її утилізації досить затратний. А про туризм у найближчій перспективі взагалі не йдеться.
До туризму я ставлюсь дуже з обережністю. Мені здається, що її треба вивчати зону, треба приїжджати, але все ж таки ну, не розважальний, да, коли у нас це магнітики, сувеніри і оце все. Тому я рада, що у нас є ця передишка і можливість подумати, як правильно повернутися до зони відчуження.
Торік урядовці представили повоєнну стратегію розвитку Чорнобильської зони до дві тисячі тридцять другого року.
Серед її пунктів – розмінування, розвиток наукових проєктів, захист унікальних екосистем, надійний дозиметричний контроль, а також туризм. Ігор Левенок, Олег Невідомський, Олександр Кругликов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.